Ті, що ви позадавали в Telegram. Розглянемо. Перше у нас, перше у нас питання. Секунда. Чернігівська область. Так, ми, я дивився, Юля, я дивився, було в мене відео на каналі про саме оці провокації. Це не путайте, не, не путайте, моя бабуся вміла допомагати людям, тому знаю. А, ось бачите, то ви в темі. В общем-то, я дивився про Чернігівську область, є відео. Там в відео плани ворога були і якраз це питання. Це було окреме питання, це не на конкретну дату. Там випадали такі інциденти. Ну, прямо масованих, я не, не ми дивились прямо масованих, давайте подивимось. Чи буде масований обстріл з наземних установок Чернігівської області при провокації на кордонах там. Ми знаємо, що орки там готують провокацію, це офіційно повідомили, повідомили всім нам. От дивимось, чи будуть такі масовані обстріли з наземних установок прикордоння Чернігівської області при ось цих провокаціях. Вони, дивіться, тут їхні хлопоти випадають, але тут все-таки наші захисники стоять. Можливо, на випередження наші спрацюють і не пустять. Прямо от чогось критичного, ось саме прикордоння випадає. Там якісь, там будуть маневри, знаєте, на тому прикордонні. Вони, напевно, напевно, вони не осміляться. Напевно, вони не осміляться там дуже сильно активнічати. Напевно, дуже. Може, інциденти якісь тоді випадали. Ми дивились. Ми дивились з вами, інциденти якісь тоді випадали е, на прикордонні. Тобто щось там може бути. Ну, щось, щоб такого прямо масового, масованого, такого я не бачу. Такого масового, масованого, такого я не бачу. Напевно, вони не, не наважаться. Ось пусто. Залякування, бачите, пусті плітки, балачки, тобто залякування, ось сама, сама Україна, ось зараз я вкладу. Ну, тобто, дивіться, тут, бачите, зло випало біля пустоти, зло і хвороба випадає. Якісь інциденти там все-таки можливі, але прямо тут такого масового не, не випадає, тому що випало б в основному розкладі, було б більш воно таке явне і чітке.
Е, наші, Юль Слава колись дивився, наші будуть бити по цим С триста. Так, ну ви ж бачили, тільки ці були провокації, там одразу була така бавовна і бавовна, бавовна за бавовною. Е, ну, там зрозуміло, я думаю, що е, так. Там, напевно, зрозуміли, що так робити, що прямо так от не, не вийде. Що наші готові до всього. Тому ось так от масованого я не бачу такого. Інциденти якісь так, тоді ще було. Це інциденти якісь так. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Дивимось далі. Чи правда... Так, зараз я дивлюсь, чи готу... що готує Кремль тут. Так. Це було. Про Брітні Спірс питали. Багато реакцій. Бачите, людям цікаво про Брітні Спірс. Що вона там, та Брітні? Так, кстати, какой-то там мольфар сказал, что в конце марта Путину кирдык. Что покажут карты? Забыл его по телеку смотреть. Ці мольфари. Так, мольфари, особливо по, Т, по Т В, ну, зачасту вони е, ніякі. Зачасту. Ну, то не факт. Я не знаю конкретно, за кого ви кажете. Я їх взагалі, чесно кажучи, от взагалі нікого не, не слідкую за ними. Взагалі. Ні за ким. Вообще. Не знаю. Хто там що каже. Може, може хтось щось там і реально щось і каже, але я не знаю, так, чесно кажучи, хто там, хто і що і як. Так, друзі, дивимось. Значить, питання по обстрілу я вам сказав. Ось набрало також багато реакцій, що як тільки я подивлюсь, друзі, я вас повід... вам повідомлю по датам, коли я буду розглядати. Чи готує Кремль для мирного населення України в найближчий час? Що готує? Для мирного населення. Що готує? Лариса Варзар питає, чи Варзар, не знаю, як точно, поправте мене, якщо що. Що готує для мирного населення України ті орки, які сидять в Кремлі?
Подлянку. Готово, от він основний бункерний. Тут, от, бачите, карта неочікуваності. Подлянку вони якусь готовлять. Хвороба випадає, <clears throat> зло випадає. Зло якесь готують вони, бачите? Ось основний цей бункерний. Він. Це і психологічно, тут бачите, різні плітки і чутки, це і псо, і зло, зло з хворобою. Бачите? По енергетиці, друзі, бубнова масть, вона тут вона сконцентрувалася, вона тут вказує саме на електроенергію. Мої вітання всім. Всім мої вітання. Ось так. Тому от зло вони готують. Бачите, це основне йде все від цього плішивого. Від плішивого йде, готують подлянку. От, особливо, особливо ось по електроенергії. Все-таки вони, все-таки він ще не зрозумів, що е, ці його ракети, вони не долітають, вони все одно нічого не, не змінять, все одно перемога буде за нами. Ось, але ось, ось в цьому плані, особливо, друзі, ті, хто живе біля таких об'єктів, ті, хто там поряд, працює і так далі, треба бути уважними. Вони не полишили поки що своїх планів, бачите, орки, інфраструктуру цивільну бомбити. Не полишили. Так, Анастасія, я не можу скопіювати. А, ви маєте на увазі картку? Ага. Ну, я так, по, так закріпив, не знаю, чи можна її взагалі копіювати. Зараз, зараз, друзі, я зроблю... Зараз, друзі, секундочку. Я прикріплю картку для донатів, чисто цю. Просто саму картку. В кого є бажання, той може задонатити. Просто прикріплю номер карти зверху в чаті. <clears throat> Ось. Так. Все. Тепер Анастасія пише, не може скопіювати. Ось, будь ласка, можете спробувати так. Можете спробувати так.
Далі. Далі дивимось. Тобто ми подивилися це питання, яку подлянку. В принципі, це і не секрет, друзі. Бачите, вони не змінили ці орки ще своїх планів, ці потвори. Будуть намагатися ще. Далі у нас це питання ми розглянули. Ідемо далі. Катерина питає. Катерина питає про Брітні Спірс. Давайте подивимось. Вона трифова дама, сорок один, сорок один рік. А от е, глядачка, що питала, чи, е, чого ви дивитесь на Брітні Спірс, наче ви і не написали питання, яке б цікаво було вам. Просто цікаво. Так. Ага, давайте подивимось на оцього, на Плішивого. Писали, чи він там, питали, чи то він був, чи то був він на стадіоні, на цьому, е, шабаш, на цьому шабаші. <laughs> Чор, чортовому шабаші. Путінг, я читав, ще так називають його, Путінг. На Путінгі. Чи то був він на, чому, на цьому е, шабаші, чи не він? На стадіоні в Лужниках. Також вам цікаво, давайте розглянемо. Чи справжній то був бункерний? Я, чесно кажучи, не дивився, тому навіть не можу візуалізувати його. Так. Та то не він був. Бачите, у мене випадає, що то наче не він був. Тут випадає ось взагалі якийсь трифовий, оперований під нього. Бачите, тут трифовий король, якийсь крендель, який, ну, трифовий це може і на вік вказувати, і... але він перероблений. Трифовий король це вказують завжди на там операції, якісь втручання оперативні, або зроблений під нього, ось таке так може бути. Прямо його тут не випадає. Напевно, то, напевно, то на стадіоні був не він.
Він, бачите, це якийсь е, трифовий, бо той бубновий орк. Це трифовий після операції під нього. Бачите, така от тут оперативні втручання. Тобто він е, зроблений, зроблений, скручений якось з цих, е, з гімна і, з гімна і палок, щоб був схожий на того орка. Отак. Отак, друзі. Так. Дякую за донат. Дякую. Сердечко вам. Анастасія, напевно, то ви. Дякую вам. Так, дивимось далі. Дивимось далі ваші питання. Е, про Брітні. Ну, у нас сьогодні вінігрет. Е, ну, нічого, друзі. Такі ті стріми, бачите. Хто набрав більше, того і розглядаємо. Так, Брітні Спірс, сорок один рік, трифова дама. Брітні Спірс, сорок один рік, трифова. Так, зараз я знайду фігуру її. Ось трифова дама випала. Питання того, що вона там постить в Інстаграмі, там в своїх соцмережах різ, різну дурню. Ви питаєте, чи вона взагалі в собі і яка її буде там кар'єра. Е, далі. Дивимось її психічний, психологічний стан. Та вона не в собі. Вона взагалі не в собі, і вона іще й, ну дивіться, вона або ходить, або ось піде, або ходить до лікаря, до чоловіка. Це або психотерапевт, або психолог, або щось таке. Вона не в собі. Тут випали всі, от в, в які можливі комбінації з психологічним станом, вони всі ось, будь ласка, тут. Це комбінація, це психічно, це взагалі найтяжка, найтяжкіша психічна комбінація. Тобто, якщо дивишся на людину з питанням про психічний стан, це шизофренія, це тяжкі такі нер-, невро-, нервози, ось таке. Найтяжкіше. Ще й тут вісімка. Вона ще й скандальна, вона агресивна. Ось так. Вона агресивна і вона ходить до спеціаліста, до якогось, ось король випадає тут, лікар-чоловік. Ось так. Вона, у неї дуже важка ситуація, вона в психологічно дуже тяжкому стані. Дуже тяжкому стані. А причина цьому, а причина цьому, е, тут випадає, знаєте, як будто кохання. От кохання тут випадає. Ну, це перша причина, це здавна-здавна йде. Тут шістка пікова вказує на те, що це дав-, давня-давня подія. Давня-давня подія. Дев'ятка – це кохання, і ось якась була людина біля неї, бачите? Тобто це було, це, цей от корінь криється, корінь криється там. От, її таких станів. Це саме кох-, саме кохання. Ось так. Тому, да, вона не в собі. А по її кар'єрі, ну, з такими психічними від, ну, з такими психічними е, станами дуже важко, я думаю, працювати. В такому, в такому стані важко, я думаю, працювати. Зараз ми подивимось майбутнє її кар'єри, наскільки, чи вона зможе вийти з тих станів і далі продовжувати заробляти і виступати. І надалі. Так, чотири. Ну, вона зможе вийти. Ну, дивіться, тут прямо, ну, вона на закаті кар'єри, вона вже не відновиться так, як вона була. Але з хворобою вона буде справлятись. Бачите, тут випадає, що пуста хвороба. Тобто вона, вона зможе завдяки ось цьому якомусь, можливо, завдяки якомусь чоловіку, бачите, це може бути і той лікар, от, а може бути і кохання якесь повернеться до неї, може і так, може повернеться до неї, як то кажуть, лицем цей чоловік. От, можливо, до неї він повернеться лицем, і вона може... Ну, от хвороба в неї пуста, значить, вона зможе з нею, з нею справитися, але тут бубнова масть, бачите, на спад іде. Це заробіток, це сама робота. І вона може і зможе деякий ще час працювати, але це вже буде не така популярна діяльність. Це вже буде не, не така, як вона була, але ще вона навіть зможе щось попрацювати, десь щось поробити. Десь якісь гроші заробити, може десь якісь концерти. Ну вона буде справлятися зі своєю хворобою. Бачите, все-таки, все-таки якось вона переборе. Можливо, допоможе їй цей чоловік. Можливо, або той повернеться, із якого вона страдала, або інший також буде, ну, допоможе їй.
Тому, тому будемо надіятися, що вона буде, будемо надіятися, що вона справиться. Так, все, що має відношення до Рашки, все і криве, і косе, плішиве, його <laughs> тройнічки, двойнічки, так точно. То вона після Тімберлейка, мабуть. Я не знаю, бо не, не слідкував за нею ніколи, так колись ото в дитинстві, по молодості пару кліпів якісь то попадались. Дякую, дякую, що подивились. Будь ласка, дуже їй шкода, така вона була гарненька, трудяшка, дивилась про неї документалку, як особа вона прям цікава. Ну, да, не вона так цікава. Вона б не була такою відомою, якщо б вона не була якась така особлива. Та ні, не, не від Тімберлейка, у неї чоловіка інакше звали. А Єлена каже, ну, друзі, я точно не знаю. Стосовно Брітні. Так. У нас є ще одне питання, друзі, час на одне питання. Хто хоче, хто хоче е, запропонувати питання в чаті, не тільки з телеграм-каналу. Зараз я продивлюсь чат, друзі. Чи вистоїть Зміївська ТЕС Чугуївського району Харківського району, луплять бідно, а це світло на три області. Давайте подивимось. Бо ці ж потвори, бачите, вони, вони хочуть все-таки залишити. Не, не, не поклали вони ще цих своїх ідей придурочних за те, щоб залишити нас без, без світла. Давайте подивимось цю ТЕС. Зараз Зміївська ТЕС Чугуївського району. Чи вистоїть вона? Чи, чи вистоїть, чи вдасться її зруйнувати е, цим потворам? Подивимось. Та вистоїть. Вистоїть. Тут енергія, бачите, від неї йде. І от сама робота її, функціонування, бачите? Функціонування її випадає. І ось сам житло, тобто енергія і функціонування для житла залишається. Вистоїть вона, ніхто її не, не знесе, як то кажуть, не зітре з лиця України, нічого з неї не буде. Ось так. Вистоїть ця ТЕЦ, нічого з неї не буде, не хвилюйтесь. Але все одно, але все одно, Але все одно, друзі, будьте обережні, хто особливо працює там, хто живе поряд. Це ж, ну, це такі, бачите, як ми бачимо, най, найтакі вразливіші можуть бути, так, ну, такі опасні міста, місця. Я на екран хрестила. Дякую за Зміївську ТЕС. Будь ласка. Федерляйн звали чоловіка. Так, можливо. Все, друзі, ми розглянули ваші всі питання, ті, що ви ставили. Ми розглянули питання, ті, що ви ставили. Всім дуже дякую за лайки, за перегляд, за ті, за те, що заходили. Та жіночка, яка ставила питання більше, щось вона, їй не сподобалось про Брітні Спірс, вона пішла. Дякую, друзі.